Ото шершень. Бачиш, файно махає руками дома.
Як він руков?
Ну, махає.
Так багато хва.
Так во.
Як дол.
Привіт, голубая устрица.
<laughs> Щось не їде, Богдан.
А провідник, провідник, пані Марія з провідником говорить за певно за шершня. Будь здоров! <laughs> Там шершень вийшов. Зараз буде гудок. Правда?
Та.
Чекаємо на гудок.
Чекаємо на гудок.
Так. Юні практиканти.
Юні практиканти, а вже ж.
Прийшов до нас шершень їсти нам мозги, правда?
Та, все, поїхали.
Шановні пасажири, з другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. З другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. Будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Все, вже їде, Богдан. Пане Чмотри, Богдан.
Нагадую, колія є зоною підвищеної небезпеки. Будь здоров!
Будь здоров, Мар'ян, папа!
Будь здоров!
Папа, Мар'ян, папа!
Гарно доїхати до Франківська назад, вернутися до Стрия.
Папа, папа, Мар'ян, папа, папа! Папа!
Па!
Будь здоров, Мар'ян!
Будь здоров! Гарно доїхати до Франківська і назад.
Гарно дихати до Франківська назад стрий, Мар'ян, папа!
Пасажирка нас підозріло подивилась. Чуєш? У нас пасажирка якась підозріло подивилась. Вон ззаді тебе. Вон там. Ну, не шершень ходить. Розказуєш.
Е, е, як тобі чмотри, е, як тобі чмотри?
Красивий, красивий.
Чи, чим він красивий?
Він красивий, бо файна лібрея, файна лібрея. І фа, файний окрас, і файно пофо...
Скажи, файний украс.
І зроблений файно, гудок файний, управління красиве.
А Мар'ян сказав юні залізничники.
М?
О, бачиш, почув нас.
А. Мар'ян сказав, юні залізничники.
Та.
О, переїзд мигає чути.
Та, а такого кілометра.
п'ятнадцятий, п'ятнадцятий. Він виїхав з чотирнадцятого на п'ятнадцятий.
А чо він так, він так трошки, а чо він так притягнув вперед, протягнув?
Повільно. А, бо він спокійно відправлявся, спокійно, аби, бо знаєш, якби він різко відправився, то пасажири, пасажири могли там здригнутися, розумієш?
А ні, ні. А ні.
Бо якщо різко, то...
Краще різко не відправлятися, бо може щось впасти чи що. То треба повільно.
А то буде їхати ласка назад.
Думаю, буде.
А він спіє до Франківська.
Спіє.
Ні, до Стрия.
О, маршрутка їде. Треба шершня посадити на маршрутку. Не їде до хати.